Псалом сто третій. Душе моя, благословення Господу пошли. Єство моє, благослови Його святе ім'я. Душе моя, слав Господа, не забувай ніколи Його благих діянь. Це ж Він простить твої тяжкі гріхи, це ж Він зцілить від недугів, це ж Він твоє життя відверне від могили, це ж Він тебе огорне милосердям і любов'ю. Це Він тебе наповнить добротою, дасть другу молодість, і тоді орлом себе відчуєш юним. Господь предобрий, милосердний, терплячий, доброчинний. Він, як батько, діток пестить, слуг своїх. Господь Він пам'ятає, як створив нас. Ми ж бо порох. Короткочасний вік людини, як з трави, як з квітки польової, що розквітне та й облетить, лиш суховії нападуть. Ніхто й не скаже, де той цвіт буяв. Але завжди жива любов Господня вірна, але завжди Господь вершити, вершити буде добрі справи для всіх нащадків слуг своїх. Завжди за тих він буде, хто заповітом і велінням його живе. Адже Господь установив престол на небесах і звідти править цілим світом. Господні ангели, благословіть Його, могутні воїни, покірно слухайте Його накази. Благословляйте Господа, усі небесні сили, Його наказів слухайтесь усі. Благословляйте Господа усі, кого створив Він, благословляйте всюди, в Його царстві. Душа моя, благословення Господу пошли.